Вітаю вас, діти! Ми з вами на уроці літературного читання. І сьогодні ми будемо читати українську народну казку. Як ви вже знаєте, давайте повторимо з вами, казки бувають різні. Основні види українських народних казок – це казки про тварин, чарівні казки та соціально-побутові казки. Саме таку казку ми сьогодні з вами і будемо читати. Як відомо, казки вважаються джерелом української народної мудрості. Вони вчать нас бути добрими, щирими, виховують в нас кращі людські риси. Те саме, діти, вчать нас і наші батьки в наших сім'ях. Я думаю, що у багатьох з вас вдома є братики і сестрички, і батьки вчать з вас бути добрими по відношенню до них, бути подільчивими, не бути скупими, правильно ділити якісь певні чи то іграшки, чи ще щось, чи солодощі. Сьогодні казка, яку ми з вами будемо читати, називається «Добрі брати». Це казка про двох братів. А чому вона нас вчить? Давайте дізнаємось, прочитавши її.
Українська народна казка «Добрі брати». Жили в селі два брати. У молодшого брата було семеро дітей, а старший брат був неодружений. Жили брати в злагоді, землю обробляли спільно. Скосили вони якось жито і, як завжди, снопи розділили порівну. Настала ніч. Ліг старший брат і замислився. А чи справедливо ми снопи поділили? У брата велика сім'я, дітям чимало хліба треба. Мабуть, піду я на поле й перенесу частину своїх снопів у братову копу.
Пішов старший брат на ниву й переніс частину своїх снопів у братову копу. А молодший брат теж не спав, і йому не давала спати думка про те, чи правильно вони розділили врожай. Думав він, думав та й каже дружині: "Піду я, мабуть, на поле та перенесу частину снопів у братову копу. Брат уже старий, живе самотою, помічників у нього немає". Так він і вчинив. Пішов на поле і частину снопів зі своєї копи переніс у братову. На другий день бачать брати, у кожного копа така, як і була, ані трохи не поменшала. В обох снопів порівну. Дивуються брати, але і той, і другий мовчать. Так кілька ночей підряд переносили брати снопи. Врешті вирішили вони постерегти свої копи і зустрілися поблизу них. Відтоді брати ще дужче полюбили один одного і весь свій вік прожили щасливо, завжди допомагали один одному і ніколи не знали ні злиднів, ані горя. А тепер, діти, подумайте, чому нас навчає ця казка? І ще я хочу, щоб ви задумались над значенням цього прислів'я: "Братня любов краще кам'яної стіни". Я думаю, що ви добре подумаєте і дасте мені письмову відповідь на це запитання. А ще мені було б цікаво дізнатися, які ще казки про двох братів ви читали і чим вони закінчилися. Подумайте, будь ласка, над цим завданням.